В зоні проведення антитерористичної операції незаконні збройні формування продовжують провокативні обстріли українських позицій. Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, з шостої до дев'ятнадцятої години вечора противник найбільш активно вів обстріли на Донецькому напрямку. Під ворожий вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів потрапили селища Красногорівка, Опитне, Піски. В десять сорок п'ять, в сімнадцять двадцять та вісімнадцять нуль п'ять противник з танків обстріляв Авдіївку. В тринадцятій, в п'ятнадцятій, шістнадцятій та вісімнадцятій годині вечора по Пісках били сто двадцятиміліметрових мінометів. На Маріупольському напрямку в епіцентрі збройних протистоянь залишається селище Широкіне. За день по цьому населеному пункті п'ять разів вівся вогонь із різних типів озброєння. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї бандити вели вогонь по Луганському і Майорську. На Луганському напрямку наші позиції обстріляли в районі Сокольників, Станиці Луганської та Трьохізбенки. Загалом за день ворог тридцять сім разів порушував режим тиші, двадцять разів бандити застосовували міномети і гранатомети, чотири рази танки, п'ятнадцять разів стрілецьку зброю.